Audio Jungle.
Сьогодні у нас встановлення та заміна балконного блоку. Це вже підготували проєм до монтажу, в частності зробили демонтаж і прибирають. Конструкцію встановили в проємі. Тип кріплення використовували анкерні пластини 1,5 мм. Ось так от виглядає закріплення, підготовка до продувки. Наразі встановлюється кріплення для встановлення підвіконня. Ось так от в завершеному вигляді все закріплено, підвіконня встановлено та продуто монтажною піною. Піну використовуємо Soma Fix. Підвіконня використовували Kraft в цьому замовленні і профільна система Veka. Після нас вже залишиться лише встановити відкоси.